Вітаю вас сердечно! Хай у ваших домівках завжди буде тепло й світло, хай здоров'я буде міцне, а серце повне радості і надії. Нехай обстріли минуть стороною, а мир і спокій зайдуть до ваших осель. Бережіть себе, своїх рідних і вірте у нашу силу, Україна непереможна. Сідайте ближче, будемо дивитися, що нам карти скажуть про таку тяжку тему, чим обернеться для України блекаут на Чорнобильській АЕС, які загрози можуть бути. Ну, давайте тягнемо карти. Перша карта – вежа. Ой, лишенько, то є карта біди, різкого удару, що валить все, як грім серед ясного неба. Тут прям показує, що сам блекаут – то вже серйозна аварійна ситуація з ризиком, що може пошкодити системи, зламати якісь стабільності. Карта каже, не дрібниця, а реально може мати тяжкі наслідки. Друга карта – місяць. Тут вже йдуть темні енергії, обман, страхи, нерозуміння ситуації до кінця. Буде багато паніки, пліток, неперевіреної інформації. Люди можуть не знати, що правда, а що брехня. Ворог може й скористатися тим, аби нагнітати. Третя карта – сімка мечів. А тут, та й зовсім видно, хитрість, підступність, саботаж. Як на мене, то може означати, що ворог буде пробувати скористатися з тої аварійної ситуації, або пропагандою, або навіть диверсіями. Бо е, ця, ця карта завжди е, про злодійство, про те, що хтось щось під покривалом ночі робить. Ну, що я можу сказати у висновку? Блекаут на ЧАЕС – то дуже небезпечна справа, може принести шкоду і технічну, і психологічну. Але карти не показують тотальної катастрофи типу вибуху, а радше тяжку кризу з обманом і ризиками. Так що тримаймося без паніки, але бути уважними треба дуже. Так, добре, давайте глянемо, що нам карти скажуть про світло на Чернігівщині, чи буде там полегшення, чи людям ще сидіти в темноті. Перша карта – туз кубків. О, то файна карта, новий початок, як чиста вода, що вливається. Це значить, що вже йде покращення, ніби відкривається новий ресурс, нові можливості. То може бути або ремонт, або підключення, що дасть людям трохи полегшення. Друга карта – зірка. Йой, то дуже добра карта, надія, світло після темряви, то прямо символ, що люди будуть мати надію і відчують, що не все так зле. То є перспектива на стабілізацію, може ще й допомога від інших регіонів чи міжнародна техніка, бо зірка часто про підтримку ззовні. Третя карта – четвірка мечів. А тут вже таке пауза, ніби організм відлежується після хвороби. То показує, що світло буде кращати, але процес не миттєвий.
Треба трохи часу, аби повністю все налагодити. Будуть ще окремі відключення, але вони вже більше для балансу, ніж від біди. Ну і що я можу сказати? Ситуація зі світлом на Чернігівщині таки піде на поправку. Вже видно зміни на краще. Надія велика є, і люди зможуть видихнути. Але повністю спокою ще не буде. Треба час, аби система відновилася. Так що, тримайтеся, темнота відходить і світло буде вертатися. Добре, люди добрі, глянемо карти, чи треба Київщині готуватися до блекаутів. Перша карта – трійка жезлів. Та, а, то карта очікувань і підготовки. Видно, що ситуацію вже прораховують наперед, планують, дивляться, що може бути далі. Вона каже, краще зараз продумати варіанти, ніж потому жалітись. То знак, що треба мати запас, свічку, павербанк, воду, бо може пригодитися. Друга карта – король кубків. Карта каже, керівництво буде змушене приймати важкі рішення, жорсткі планові відключення, щоб вберегти систему від повного краху, аби не спалити всю мережу відразу. Це означає можливі вимушені жорсткі ротації відключень, які створять значні незручності для людей. Третя карта – десятка кубків. Карта показує, що найболючіше в такому блекауті буде не техніка, а людський бік. Сім'ї змушені тіснитись у холоді, лікарні мають проблеми з обладнанням, школи і дитсадки стоять без тепла. Іншими словами, удар по побуту і по тому, що насправді дорого людям – домашній спокій та безпека. Київщина мусить готуватись до відключень, то не катастрофа і не темнота на тижні, але час від часу будуть важкі години без світла. Влада буде старатися втримати баланс, але навантаження велике, тому підстрахівка вдома лишень на користь. Давайте глянемо, що нам карти скажуть. Чи буде в жовтні для України масштабний блекаут? Перша карта – королева кубків, така м'яка емоційна карта. Вона показує турботу, захист, підтримку. Тут видно, що є люди і структури, котрі будуть берегти і помагати в енергетиці. То як знак, ми не самі. Є союзники, є ресурси, аби трохи стримувати біду. Друга карта – смерть. Карта каже, у жовтні справді може бути щось переломне з енергетикою, ніби рубіж, кінець старого і початок нового. Це може означати, що удари е, будуть е, тяжкі і е, Якась частина системи може лягти, що призведе до великих відключень. Але разом з тим, то шанс на віднову, нові рішення, нові системи захисту. Третя карта правосуддя. А тут уже карта рівноваги і справедливості. Вона ніби каже, блекаут може бути не хаотичний. Тобто, якщо й буде масштабна темнота, то не так, що всю країну одночасно виверне, а більш як планові чи вимушені відключення для стабілізації. Карта показує баланс і певний порядок навіть у кризі. У жовтні ризик масштабного блекауту є, бо карта смерті попереджає про серйозний удар і перелом. Але карти разом кажуть, то не буде безконтрольний хаос. Влада і партнери втримають ситуацію настільки, аби не довести до повної катастрофи. Світло може часто зникати, але зовсім в темряві надовго країна не лишиться. Такс, ну давайте глянемо, що нам карти скажуть про Дніпро, які там небезпеки можуть бути, чи то провокації, чи масовані обстріли. Перша карта – лицар жезлів. Ого, то карта руху, швидких дій, імпульсивності. Видно, що ворог має плани активні, може діяти різко і несподівано. То більше про провокації, раптові атаки, ніж про щось довго підготовлене. Наче карта каже, будьте напоготові, бо може прилетіти з ходу. Друга карта – туз мечів, а то вже серйозно. То карта сили, прориву, удару. Тут явно показує загрозу обстрілів і не поодиноких, а таких, що можуть нести шкоду. Туз мечів – то як меч, який ріже прямо і сильно. Значить, загроза масованих атак таки є. Третя карта – четвірка мечів, а тут навпаки пауза, зупинка, е, ніби відпочинок після битви. То показує, що після ударів може бути певний спад активності, затишшя, або що частина загроз буде нейтралізована силами Пе Пе О, і ми матимемо перепочинок. Ну і підсумую, для Дніпра найбільша небезпека у жовтні. Це не стільки провокації, як справжні масовані обстріли. Карти чітко показують ризик сильних ударів, але також дають знак, що буде і перерва. Найгірше може бути хвилями, різкий удар, потім пауза. Так що, люди в Дніпрі, майте обережність, слухайте тривоги, тримайтеся і вірте в наших захисників. Такс, ну дивимось тепер, що нам карти кажуть про Сумщину, які там небезпеки, чи то масовані обстріли шахедами, чи удари по інфраструктурі. Перша карта – п'ятірка пентаклів. Е, то карта втрат і труднощів. Вона прямо каже, що удари по інфраструктурі можливі, і вони принесуть людям незручності, може бути світло або тепло частково вибите, чи шкода по господарці. То ніби знак регіон уразливий, і треба готуватися до нестачі.
Друга карта – четвірка мечів. Тут уже видно паузу, тимчасовий перепочинок, то може значити, що масовані обстріли будуть не постійно, а хвилями, буде тиск, але й моменти затишшя, коли люди трохи видихнуть. Карта ще й радить тримати сили в спокої, бути готовим, але не піддаватися паніці. Третя карта – сімка жезлів. А тут вже бачимо боротьбу, оборону. То про те, що Сумщина буде під захистом, П П О буде відпрацьовувати. Але ворог таки буде лізти, пробувати продавити регіон шахедами й ударами. То значить, що головна небезпека саме атаки, але оборона вистоїть, хоч і з труднощами. Для Сумщини небезпека є, особливо по інфраструктурі, можуть бити, аби лишити без світла чи тепла. Масовані атаки шахедами можливі, але вони не будуть щодня, радше періодичні хвилі. Та й оборона свою справу зробить, багато з того буде збито. Людям же мати запас, бути готовими, але й знати, що навіть у темнішій хвилі є захист. Такс, ну давайте глянемо, що карти скажуть про таку справу. Чи зможуть Зе Се У розбити ту базу запуску шахедів у Брянській області, що недалеко від Сумщини? Перша карта – Королева мечів. О, то дуже добра карта для військових дій. Вона показує чіткий розум, стратегію, точний удар. Тут видно, що наші командири мають ясний план і знають, де та база і як по ній можна вдарити. Карта каже, буде використаний холодний розум, а не емоції. То знак, що шанс на успіх є великий. Друга карта – четвірка мечів. А тут уже пауза, е, затримка. То може означати, що операція або відкладена у часі, або буде проведена не відразу. Карта ще натякає на прихованість. Підготовка йде тихо, без галасу. Може бути, що удар не буде публічний чи швидкий, а радше акуратно спланований. Третя карта – Верховна Жриця. А то взагалі карта таємниці. Вона прямо каже, багато чого ми не маємо знати. Тут ніби знак, що сама операція буде триматися в секреті, і навіть якщо база буде пошкоджена, то офіційно не все скажуть. Але карта мудрості і прихованої сили дає зрозуміти, робота там точно буде проведена і недаром ворог буде переживати. Шанси на удар по базі під Брянськом дуже високі. Наші знають, як то зробити, але все буде триматися у великій таємниці. Публічно, може, й не визнають, але база таки може бути пошкоджена чи навіть серйозно розбита.
Дивимось, чи є небезпека повторного наступу й окупації Балаклії. Перша карта – трійка жезлів. Такс, то карта про очікування, розвідку й підготовку. Вона показує, що ворог дивиться на місце, вичікує моменту, планує рухи і пробує просунутись. Тобто є інтерес у ворога саме до того напрямку, вони можуть нарощувати сили або робити пробні атаки. Це не одразу штурм, але підготовка є. Друга карта – десятка мечів. Ой, важка карта, вона про падіння, про прорив в обороні, про дуже болючий момент. Тут карти кажуть, якщо ворог знайде слабке місце і вдарить вдало, може бути серйозна локальна катастрофа, втрата позицій, руйнування, навіть тимчасова втрата контролю над якимось районом. Третя карта – помірність. Та а, то карта про баланс, єднання, поступовість і витримку. Вона каже, навіть по тому удару прийде момент, коли ситуація буде вирівняна або дипломатично, або через контрзаходи і підсилення оборони. Помірність дає надію, що повна тривала окупація не обов'язково неминуча. Є шанси на стабілізацію і відновлення контролю. Ризик повторного наступу і раптових ударів по Балаклії є, ворог цікавиться тими напрямками і готує кроки. Карти попереджають про можливий болючий локальний прорив, тому не можна розслаблятись. То що я б радила? Тримати очі відкриті, не вірити чуткам, давати перевагу офіційній інформації і вірити нашим воїнам. Тримаймося, моліться і робіть свою справу, бо і планування, і витримка нам помагають. Так, питання тяжке і важливе, що чекає Харків, чи будуть обстріли і чи можливі блекаути. Дивимось, що карти розкажуть. Перша карта – лицар жезлів, то карта швидкого руху, імпульсивної атаки. Вона прямо каже, ворог буде лізти різко, без довгого попередження. По Харкову можуть бути удари ракетні чи з шахедів, то не раз на місяць, а швидше активні повторні спроби, наче карта попереджає, тримайтеся насторожі, бо ворог не полишає бажання бити по місту. Друга карта – п'ятірка пентаклів. Ето вже карта втрати бідності. Тут чітко видно загрозу для інфраструктури, обстріли можуть зачіпати світло, тепло, енергетику, люди можуть відчувати нестачу, відключення, холод, перебої з комуналкою.
То не повна катастрофа, але дуже тяжкі незручності. Той символ блекаутів теж є. Ворог може бити саме по енергетичних об'єктах. Третя карта – двійка жезлів. А тут уже інша енергія – планування, вибір дороги. Карта показує, що майбутнє ще формується. Є ризики, але є контроль і підготовка з боку наших. Тобто відключення можливі, але влада й енергетики вже думають, як балансувати, аби не лишити Харків зовсім у темноті. Для Харкова небезпека обстрілів дуже реальна. Ворог буде бити швидко і різко, особливо по інфраструктурі. Є велика ймовірність пошкоджень і перебоїв зі світлом чи теплом, блекаути можливі, особливо локальні. Але разом з тим ситуація під контролем, і влада буде тримати баланс, не допустять повної темноти надовго. Ой, лишенько, сідайте, люди добрі, бо тема дуже серйозна. Запорізька АЕС і чи загрожує Україні вибух? Давайте глянемо, що карти шепчуть. Перша карта Маг та А, то карта дії, сили і контролю. Вона каже, ситуація під контролем, є ресурси і знання, аби управляти процесами. То не означає, що все гладко, але показує, що люди, котрі працюють на станції, можуть діяти чітко і правильно. Маг як символ майстерності і можливості вирішувати проблеми до того, як вони стануть катастрофою. Друга карта – десятка мечів. Ой-ой, важка карта. Вона символізує крах, біль, небезпеку. Тут є знак серйозних загроз, як технічних проблем, так і потенційних ударів. Але карта не каже прямо вибух, вона більше про пікову кризу або різку небезпечну ситуацію. Може бути аварія або збій, котрий спричинить хаос і шкоду, але не обов'язково повний апокаліпсис. Третя карта – двійка кубків. А ось тут вже добрий знак, карта союзу, взаємопідтримки. Вона показує, що допомога, взаємодія і співпраця будуть між країнами, між фахівцями, між енергетиками. Все це допоможе уникнути найгіршого. Карта дає надію, що навіть при кризі є баланс і підтримка, що зменшить шкоду. Ризик для Запорізької АЕС є, і карти показують небезпечну ситуацію, але вибуху як апокаліпсису, на щастя, нема. Буде потреба у контролі, пильності і взаємодії, бо відкрита небезпека може прийти. Тому панікувати не треба, але уважними бути потрібно.
Будемо дивитись дуже серйозно, чи окупують вороги Куп'янськ до кінця року. Перша карта – колісниця. О, то дуже сильна карта. Вона показує рух, контроль і перемогу через силу та рішучість. Для нас то добрий знак, наші війська готові тримати фронт, обороняти місто, а ворог не так легко просунеться. Колісниця каже, буде боротьба, але шанс втримати контроль великий. Друга карта – вісімка жезлів. А ця карта про швидкість, різкі події, стрімкі зміни. Тут видно, що будь-які спроби ворога будуть дуже швидкі, імпульсивні. Може бути штурм або атака раптова, але саме швидкість і несподіванка. Для нас це сигнал, треба бути начеку і готовими до всього. Третя карта – четвірка пентаклів. О, а ця карта про стабільність, е- тримання того, що є, і захист. Вона прямо говорить, Куп'янськ не так легко віддадуть, оборона триматиме свої позиції. Місто тримається за своє і не здасться просто так. Ну, що я можу сказати? Вороги можуть пробувати стрімко наступати, робити швидкі атаки, але місто має сильну оборону і шанс втримати контроль великий. Колісниця і четвірка пентаклів показують, наші тримають ситуацію під контролем. Так що тримаймося, моліться і допомагайте, хто чим може, і Куп'янськ буде наш. А тепер прощаюсь, але ненадовго, бо ми ще будемо дивитися карти і тримати руку на пульсі подій. Бажаю вам терпіння, сили і світлих днів попереду. Хай ангели охороняють ваш дім, а віра і надія ніколи вас не залишають. До зустрічі, мої любі, тримайтеся!